Тому що буде хуже. Будуть без бюджету, будуть проблеми, будуть мінуса. Не дадуть зарплату.
А, 6 років.
В місяць.
Це хорошо.
Дай Бог. Вони перший удар на камеру. Видержать, а далі побачимо.
Я на роботу йду, мені звіти, мені звіти вести в суд. Я не знаю, що коли воно по кадровому вопросу.
Я каждый день в 10 вечера
То ні.
Михайлович,
Та хай не викладає, не надо.
Ні, я принесу.
Та ну зачем?
А що, ми що, роздавати всім? Може, хтось знайде там скаже, а у мене тут
То, не надо, не надо нічого.
Так ми будемо портити бумагу, Ну ми вже вообще, як ідіоти.
Для мене 30.
А скільки вам треба бумаги?
Ні, я вам це я ж
Валентина Івановна, скільки вам треба? Валентина Івановна?
Нема на вашому округу нікого.
Хто на 13-му округі?
Нема.
Пачку бумаги принесу.
Тому що знаю, що ви там живете і достанете кого хочете.
Мене? Я на лабораторії не достаю. Поки Шишкова, тільки одне звернення і то усне було.
Наташа, я пошутила.
Та понятно, камера все пише.
Та хай, ради Бога.
Що на роботу?
Він внизу на телефону балакає.
Давайте далі проводиться.
По телефону балакає.
У кого робота, у кого що.
Він каже, скажіть, яке є свободі. Сказала, на що, де робити це свобода?
Там в неї, вона ж стояла.
Я вірю,
Колодязь.
Якийсь ваший забрати.
А ви тут робити лекцію.
Так,
Займайте робоче місце.
Може, скільки там, у нього 18, може 4 человека взять туда-туда обратно. У нього ж есть там, например.
Ну так давайте, не хочу, не буду. Понятно.
Балакать,
Або вона
Так, а що дешевше?
А що це
13, 15,
Давай.
15.
Так, а як ми поміняємо?
Ну, ми напишемо, а потім поміняємо комісію.
Напиши заяву, поміняємо.
А, ну, давай, хорошо, я готов, все, давай.
Напишемо заяву і все, поміняємо. Хорошо, хорошо, напишемо заяву.
Понял, понял.
Сейчас Альона принесе.
Хорошо, хорошо. Давай.
Наташа, пиши 13, а там туди буде
А скільки тепер незайнятих залишається?
Спасибо.
Чия вода, можна?
Пийте на здоров'я.
Що таке? Ти пішла?
А що,
Ні, куди пішла? Ти ж знаєш, я до тебе.
Так, а що взяла?
У круга біля.
Сейчас принесу.
А, ну давайте.
Я
Давайте вже будемо чи голосувати, чи що.
Давайте, я говорю, ну, 9, 8 часов уже, ребята.
Голосуємо, давай.
За що?
Ну що ж ми сидимо, у кожного ж куча вопросов.
Що ми
Рома, це мої чи ні?
А?
Це мої твої.
Це твоє. Це моє. Я своє забрав.
Так, що ми,
А ручка моя де?
Оце твоя ручка.
що ми робимо?
Це не спорю. Прилипла до
Гроші оце ось сказати.
Да.
Ну так давай проголосуємо.
Що?
Ну, за гроші оце ж те, що ти сказав.
Получається незайнятих 5 округів, зараз як посчитали, не зафіксованих ніде якості депутатами.
Ну, 282 на 5 ті самі гроші.
Значить, буде 235 тисяч нерозподілених, які будуть розподілятися для встановлення дитячих спортивних майданчиків.
Тисяч. Ну, нормально, на 5
А тут буде 1 365 000. Ті 47 перейдуть на того депутата,
сюди, да.
Я вже всіх порахували, вже всі.
який
Бондаренка записала.
Ну, це ж да.
Записали все. Ну, голосуємо.
Ну що, согласен? Голосуємо.
Да, я
Якщо, в мене така пропозиція, якщо навіть будуть зміни по цифрам, якщо хтось з депутатів схоче перейти ще з округу на округ, щоб ніхто не
Да, щоб просто дописали, да.
Ні, ну тоді будемо
заперечував проти цього.
Тоді ж буде внесення змін до
вносити зміни до...
Без питань.
додатку до кого.
Тоді ми ж спеціально тут не пишемо пофамільно.
Все одно та сума останеться. Сума та сама. Сума та сама застанеться. Тут немає нічого.
Пише заяву, прошу зняти мене з такого округу, таким за таким.
Все. Ми зрозуміли.
Все, однією заявою.
Хто за? Давай.
О, це ми на одной потратив, а потім на другу пішов.
Ні.
Андрій, голосуємо.
Пішов далі да?
Голосуємо. Хто за?
За, всі за.
Одноголосно.
Все.
Така нема.
Одноголосно прийнята програма.
Когось нема. Чи всі ви?
Значить,
Немає неофіта, його не було.
Необхідного не було.
Да, його не було.
не було в нас неофітного, він відсутній і не перезвонив, і не...
Так у нього прийом уже закончив, що у нас не є?
Та що я зрозумів?
Значить, пропозиція у нас розподілу пройшла, ми за неї проголосували одноголосно.
Да.
Тепер прошу із внесеною пропозицією проголосувати за соціально-економічний розвиток програму в цілому.
А, ну правильно, перспективу да?
Одноголосно. Хорошо.
Откладуйте і давайте бігом бюджет. Тепер по бюджету, дивіться,
Бюджет.
Можна бюджет бігом, бо сьогодні ж уже Ніколай.
так от, я прошу, послухайте мене, дивіться. <clears throat> Ви, в принципі, Ніколай Ніколаєвич, ви, в принципі, весь бюджет, тому що бюджет і програма, вони збалансовані між собою по цифрам і по напрямкам.
Давайте послухаємо.
Ви, в принципі, зараз бюджет уже весь пройшли, обтикали через програму.
Обтикали, да.
Вилучаєте із бюджету цифру 1 600 000, додаєте на другу статтю, на дві оці статті, на депутатські повноваження і під програму будівництва
1 600 000.
А вони все рівно в капітальних, вони в бюджеті розвитку так і залишаються.
дитячих. Вони там так і тоді тим более, тоді тим более.
Так, вони в бюджеті розвитку і
Нічого не
І
залишаться.
зміниться.
у вас зараз немає ніякої потреби тикати далі бюджет по
Тикать пальцем усе да.
Програму передрукують, оці пункти нам повному сенсі.
пальцям.
От, а у бюджеті вони на тому ж самому коді і залишаться, на бюджеті розвитку.
Ну, голосуємо, давайте за бюджет.
Бо я бачу, не було, що
Пропозиція проголосувати за бюджет в цілому.
Громко, громко.
Із внесенням пропозиції
Ну, все ми пройшли.
Із змінами згідно програми соціально-економічного розвитку.
змінами згідно програми соціально-економічного розвитку, внесеними в сумі на 1 600 000.
Розвитку. Согласен.
Ну, хто за?
Бистро у вас бюджет.
Дякую вам.
Ух ти!
А ви сиділи.
А Наталья Михайловна, що й ждала?
А вона цілий вечір пояснювала кожному окремо.
І ще в нас є одне питання.
Тепер ще.
Ну, хай же скаже.
Ігор Юрійович, давайте я вибачаюсь.
Леонід, пожалуйста, послухайте. Значить, ще одне питання. Я сьогодні їздив на комісію по розподілу коштів Державного фонду регіонального розвитку. Поданий проект нам на Охтирку 44 мільйона на добудову лікарні. Слідуючий транш.
Не все так просто, тому що там потужне лобі в Сумах, в лице голови обласної ради є такий Семен Салатенко прийшов, який настаює поступити так же бездарно, як тільки що ви поступили. Поділить, ну, подерибанить весь фонд поровну на всіх.
Ідіот.
Ідіот, точно. Значить, дивіться, що, якщо це буде прийнято, ми ні хрена не получимо денег на
Там ж дивись, що включать.
Лікарня.
лікарню, тому що уменьшить суму ми не можемо, тому що є просчитаний проект і положення про затвердження проєктів, які йдуть на Кабмін, він не передбачає надання денег без проекта і без коштів дольової участі. Тобто, якщо вони зараз приймуть рішення поділити на всіх, оті всі проекти, що були подані на розгляд, вони всі одним махом похерять. Треба буде по новій робити всім проєктну документацію під определенну суму, під якісь другі об'єкти. Вносить зміни в свої бюджети в частині співфінансування в розмірі 10%. В общем, це опять затягнеться десь до сентября, октября следующего года. І як в цьому году, опять деньги получим в декабре. И опять їх не освоїмо. То есть полный идиотизм, полная бездарность. Но надежда большая есть, ну, лоббируем
На депутата.
Працюйте зі своїми депутатами обласними.
и на депутатов, и на народных депутатов, лоббируем усиленно, щоб все-таки Охтирку ми отстояли, защитили, щоб оцей механізм не сработав. Тому що він дійсно, ну, я молчу про наше рішення, воно більш-менш, як кажуть, встраює.
Мягче.
А те мене зовсім не встраює.
А,
Є надежда, що все-таки у нас получится. І нам надо буде обязательно в бюджеті нашого міста передбачати кошти на співфінансування. За попередньою домовленістю з губернатором, заступником, з фінвідділом обласним нам треба буде нацарапати, нашкарябати 8 мільйонів 600, по-моєму,
8, 8.
800. Если 20%, то 8 800.
да, десь 8 800 в бюджеті нашого города. Нашкарябать треба буде. Наталя Михайловна пыхтит, шукає, ну поки таку суму вона не нацарапала. У нас,
Це если при условии, что нам дадут 44, да?
Ні, сюди не.
понимаете як? Нам дадуть 44 при условии, що у нас буде 8 800.
При условии, що ми
Якщо у нас 8 800 не буде,
Зарезервируем, да?
Ну, да.
нічого даже дергаться.
Ми ж уже це літом проходили.
Да, нічого даже дергаться.
5700 забронировали і дусту, що получили.
Ми 5700 в цьому году передавали, вони не використали. Якась часть вернеться. Якась часть вернеться.
То ми могли пожертвувати і машину ІВС лікарні.
Так от, так подождіть, так я ж до чого і веду. Я ж вам тут трошки конфетку спорчу зараз.
Якщо ми будемо чітко знати, що нам виділяють 44 мільйони на лікарню, я буду звертатися до вас, до всіх депутатів, з тим, щоб ми нашкарябали 8 800 з різних статей. І тоді ваш 1 600 000, скорее всего, накриється медным тазиком.
Та ладно, розполовините.
Ну, больниця це саме.
Как вариант.
На лампам-пам.
Как вариант.
А может накрыться медным тазиком что-то другое.
На лампам-пам по 25 тисяч получите.
Ну, например, реставрация
Кого?
вот этой самой гимназии.
Гимназия.
Ну, трудно буде объяснить избирателям.
Да, це лучше.
Согласен. А полквартала, или, допустим,
А больницю легко буде?
Стоп, стоп, стоп.
или миллион с парка можно будет забрать.
Стоп, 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 стоп.
О,
Я ж вам кажу, я вас ставлю в известность, що, скорее всего, оці всі вещи нам надо буде робити уже после прийняття бюджету і прийняття програми соціально-економічного розвитку. Тому що комісія сьогодні не состоялась, вона буде в следующий четверг. У нас во вторник сесія. Я надіюсь, що ми бюджет і програму приймемо на цій сесії.
з таким настроєнням приймем.
І потім, після рішення вже комісії, ми договорились так, що спочатку нам кажуть, ну, міняти нам бюджет чи не міняти результат, а потім ми быстренько подкладуємо, собираємо позачергову сесію, быстренько подкладуємо своє рішення про співфінансування. От тоді ми опять будемо собиратися, ругатися, драться, шукати, де, з чого знімати, як знімати, щоб нацарапати мільйон, оці 8 800.
Ігор Юрійович, а ви не скажете, коли обласна сесія буде?
Я же сказал это еще.
Обласна сесія, по-моєму, 26.
А хватит ли этих 44 миллиона на это самое?
Нет, нет, не хватит.
Так само, як і А коли адресувати
А тоді возникал вопрос, может, давайте нацарапаем ці 8 миллионов, если уже то пошло. С дорог, неважно. Да лучше закупим оборудование, необходимое уже сейчас, если это возможно.
Ну, я не знаю, я оце так писав. Ну, прошлий рік же таке саме.
Куда?
Больницу, которая есть.
Ни в коем случае. Вы что?
Ну, понимаете, Игорь Ильич, ну, це ж прорва.
Значит, подождите, подождите, подождите,
Ще рано, поки є
Прірва.
перебью вас сразу.
шанс
Значит, ни в коем случае почему?
Не буду вас.
Потому що замовником по будівництву лікарні виступає УКБ облдержадміністрація.
И что?
І ми закупити нічого не можемо. На больницю. Ні, ми можемо, конечно,
Да.
подарить.
но надо быть, ну, полными дураками, чтобы тратить свои деньги, если можно потратить государство.
А если мы ці умні люди прірву кинули, воно ніколи не заробить.
Сейчас я докажу, я докажу. Сейчас, от дивіться, що сейчас в рамках оцих 37 мільйонів, які виділені нам в цьому году, проводиться тендер і проводиться сейчас закупка оборудования в первую очередь на лікарню. Десь, а?
57. 57 чи 30.
Ну, тільки закрийте, пожалуйста, це не треба, щоб воно йшло туди.
О, Господи. Ну так сказали.